Валентина Ніколаєнка, жителька села Печенюги, не може розібратись в платіжках за газ, за постачання і розподіл. Їх вона отримала сьогодні. На сервіс 104 передавала одні показники, в квитанції Чернігівгазу і в особистому кабінеті вказані зовсім інші цифри.
На сайте отмечено 45 кубов, а я передала 330 кубов было израсходовано газа.
У квитанції за спожитий газ кубометри не вказані зовсім. Стоїть планова сума за березень – 1400 гривень.
А почему такая сумма?
Звідки ця сума, жінка не розуміє, бо згідно з тарифами це відповідає двом сотням кубометрів.
И это не только у меня, это во многих людей передали одно, а показания нету, вообще нету показания счетчика, а сумма уменьшена даже. Вот я сегодня заходила на почту, и все говорили, что меньше платить, чем передали на сайт.
На початку квітня 2021 року в значної кількості користувачів онлайн-сервісів виникла проблема труднощі з передачею показників.
Частина абонентів через підвищення ціни на газ почали передавати показники в кілька разів нижче, ніж зазвичай, каже Володимир Хилько. Через це система 104, що приймає показники, почала працювати некоректно, а частина абонентів отримали в квитанціях не ті показники, які передавали.
Протягом січня-лютого 2021 року дана категорія споживачів передала інформацію про природний газ, який вони використовували для опалення, десь порядка 50 кубічних метрів <clears throat> на місяць. Зрозуміло, що це призвело до викривлення обліку природного газу.
Постачальники газу беруть показники для своїх платіжок з платформи газотранспортної системи України, а там вони з'являються з сервісу 104, що належить до Чернігівгазу, пояснює директор Чернігівгаззбуту Іван Луста. Тому деякі квитанції за газопостачання за березень не містять даних, а нарахування за спожитий газ вказані як планові.
Не розрахункові, а планові нарахування, дійсно. Тому людина має право сплатити за ті куби, які вона передала на газорозподільчу організацію, або ж сплатити планові нарахування. В наступному місяці, слава Богу, не змінюється ціна на природний газ, тому людина не втратить кошти і не отримає неприбуток при коригуванні об'ємів, яка зазначена буде у квітні місяці.
Щоб відкоригувати розбіжності в усіх особових рахунках абонентів, у Чернігівгазі збираються перевірити понад 350 тисяч газових лічильників.
Інвентаризацію ми розпочали зараз, плануємо, я думаю, порядка, ну, розписана вона буде на 6 місяців, але в першу чергу це буде стосуватися абонентів з опаленням, там швидше будемо виконувати, тому що більші проблеми виявилися у тих споживачів, які користуються для опалення.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.